Шановні учні, вчителі, батьки, ми зробили це. Ми разом подолали ще один нелегкий навчальний рік для всіх нас. І сьогодні особливий день. День, коли ми святкуємо досягнення і успіхи кожного з нас. Це свято відданості, волі до перемоги та невичерпної енергії, яка притаманна кожному з вас. Перш за все, я хочу подякувати тим учням, чиї серця наповнені цікавістю та бажанням вчитися. Ви старанно гризли граніт науки, долали труднощі, прагнули до нових вершин. Пам'ятайте, що шкільні знання – це лише фундамент, на якому ви будуватимете своє майбутнє. Не зупиняйтеся на досягнутому, прагніть до нових знань, постійно самовдосконалюйтеся, адже перед вами відкривається безмежний світ можливостей. Сьогодні ми разом пишемо історію. Історію розумної, освіченої та нескореної нації. На уроках і спортивних змаганнях, на конкурсах і олімпіадах ви не лише здобували знання, а й проявляли свій патріотизм, прагнучи досягти великих цілей і результатів. Особливі слова вдячності та вітання нашим учням, які здобули перемоги на різноманітних конкурсах і олімпіадах. Ви стали справжніми героями і гідними представниками нашої гімназії. Ваші досягнення свідчать про велич нашої країни та безмежний потенціал кожного українця. Дякую нашим педагогам за вашу працю та відданість. Ви не лише даєте нашим дітям знання, а й виховуєте в них найкращі людські якості. Ваша мудрість, терпіння та любов до дітей роблять вас справжніми наставниками. Вітаю також і вас, шановні батьки, із закінченням навчального року. Ви важливі партнери гімназії, і ми не могли б досягти успіху без вашої допомоги. Дякую вам за те, що вірите в наших дітей і допомагаєте їм на шляху до знань. Любі учні, бажаю вам безпечного літнього дозвілля, відпочити і набратися сил та енергії. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіхів у всіх починаннях. Вітаю зі святом останнього дзвоника!